Харі Крішна. Як потрапити до раю? Для того, щоб потрапити до раю, потрібно знати пароль. Я в цьому відео вам розкажу про цей пароль. Його потрібно запам'ятати. Ну, звичайно, можете його записати, але не знаю, чим це допоможе. Зараз я про це розповім більш детально. І так, як потрапити в духовний світ, да? Ну, от, і інструкція, як потрапити до раю. Почнемо з притчі. От, якось Насреддіна помітив того, хто сидів біля дороги. Він поводився досить дивно. То сміявся, то ставав серйозним, ну, от, іноді робив якісь дивні жести, а потім знову починав сміятися. Ті люди, що проходили повз нього, підійшли до нього і спитали: Муло, що тебе так заставляє, що тебе так забавляє? Да? Ну, смішні історії, він відповів. Я розповідаю собі кумедні історії. Ну, ясна річ, що перехожі здивувалися, ну, але один з них запитав: іноді ти стаєш дуже серйозним. Чому? Це відбувається тоді, коли трапляється історія, яку я вже чув. Ну, сам собі розказав, згадав, що він її забув. Да? В попередньому відео я про що розповідав? Про те, що наше життя – це як велика сковорідка. Якщо ви цього не подивились, обов'язково попереднє відео поверніться і подивіться його в плейлисті. Кожен має засмажитись, а потім потрапити на стіл до дегустатора Ямараджа. Нагадаємо про те, що Ямараджа – це є Бог смерті. Да? От, верховний суддя цього світу. І поставить він лише нам одне питання. Одне. І нам потрібно зняти на нього чітку відповідь. Він нас питає, хто ти? Ну, дивіться, якщо вас зараз запитати, хто ви? Людина що каже? От давайте, хто я? Петро Клічук. Окей. Мені 49 років. Да? Ну, от. Помер там я там тоді-тоді, ну коли я там буду відповідати. Да? Працював там-то, там-то, був астрологом, психологом, коучем, займався якимись там справами, ну, от, жив в суспільстві такому-то, жив в Україні, був українцем, ну, от, робив то-то і то-то. Да? От. Що далі? Чи допоможе мені це? Не допоможе. Ну, що потрібно знати інакшу відповідь. Зараз ми дізнаємося, що потрібно відповісти в цьому випробуванні. Це знання, воно є таємниця таємниць, і воно вирішує найважливішу проблему нашого життя та смерті. Якщо ви думаєте те, що смерть, вона проблемна, от, там є проблеми, да, тому що коли тіло хворіє, воно нам приносить дуже багато страждань. Але є ще один момент. Коли людина починає, з людиною, коли відбувається, ну, коли народжується, душа приходить в цей світ і вона народжується, да? Ну, що з нею відбувається?
Подивіться, там, знаєте, радість материнства, там все чудово. Окей, мамі та радість. <laughs> Чудово, да. От, але дитина, вона вниз головою в шкіряному мішку, ну, в животі мається на увазі, да? Вона ж там знаходиться 9 місяців. Ну, я, можливо, буду трошки якісь речі говорити, вони будуть вас турбувати, ваш розум. Це нормально, але це правда, це в дійсності так і є. Ну, тож ми знаходимося там 9 місяців вверх ногами. І якщо ми зустрінемося з Ямараджем, найголовніший кондуктор, скажімо, да, цього світу, ми ж тут рухаємося по цьому світу, це, скажімо так, кондуктор. Ну, він перепровіряє нас. Каже, пароль, каже, Петро Клічук, такий, такий там. Стільки років жив там, робив так. Пароль неправильний. Назад. Народження, прожив, да, тобто ми народжуємося, старіємо, хворіємо, вмираємо, да, смертю 5 і так далі. Чому я кажу, варто це запам'ятати? Коли ви будете залишати це тіло, ви залишите все. І тіло, і одяг, і гроші, дипломи. Тут залишиться все. Ви з собою цього не заберете. Але от запам'ятати це можна. <clears throat> Ну, з планшетом те саме. Ви бачили хоч одну людину, яка би потрапила в рай з планшетом? <laughs> Я не бачив. Ну, кажуть так, що там нема нікого з планшетом. Да? Нам з собою нічого не дозволять взяти. Ну, тому дуже важливо це запам'ятати. Що нам потрібно запам'ятати? Дивіться, душа, вона постійно перевтілюється. В цьому житті я маю чоловіче тіло. В цьому житті я займаюся астрологією, психолог, коуч там. Да. В минулому житті я міг бути якимось, не знаю, землеробом, помідори вирощувати. От, міг бути ще кимось, міг бути жінкою, міг бути собакою, котом, напівбогом, ким завгодно. Тобто могло бути багато чого. Але ми нагадаємо те, що ми з вами вивчаємо абетку духовної науки. Тому, що вам важливо зрозуміти? Те, що я не тіло, я душа. Відповідно, чого ми вчимось? Чому я стільки відео записував, багато часу розбирався з цим всім. От, на вступ до Бхагавадгіти, оці 32 відео, які я записав, ну, от, я займався цим півроку. Поки я записав ці відео, поки розібрався, і там є ця структура Бхагавадгіти. Тому нам важливо запам'ятати одне, як ми казали, санатана дхарма, санатана дхама. От, що таке санатана? Я слуга Бога. Це пароль. І він працював, працює і далі буде працювати. Знання про душу – це є психологія. Оце є справжня психологія. Коли ви знаєте, що таке душа. Що з нами відбувається, коли ми попадаємо в якісь екстремальні ситуації? Кого ми згадуємо? Ми кажемо, що я слуга Бога. Ми згадуємо Бога, чи кого ми згадуємо? Правило, маму, дуже часто не свою. Ну, розумієте, то, про що я кажу? Не? О. Тобто таке, на жаль, відбувається. Стан. Стан це називається бхава. Воно являє собою сумарний результат всього того, що ми пройшли що ми думали протягом всього нашого життя. Тому і нашою останньою думкою, те, про що ми пам'ятаємо, те, що ми зможемо відповісти на запитання, буде те, про що ми думали все життя. Я вам, знаєте, дуже що порекомендував. Подивитися фільм «Мирний воїн». Дуже класний фільм. Причому подивитися не один раз. Там, ну, скоріш за все, там буддистська філософія, але сам тут факт. Там є дуже цінні речі. Перше, бути тут і зараз. Друге, там гарно показані, якщо ви взагалі не розумієте, що таке стосунки між духовним наставником, ну, між наставником і учнем, там показано достатньо глибокий пласт цих знань. Я вам дуже рекомендую подивитися цей фільм. Звичайно, це не є там повністю ведичний підхід, але от як Сократіс веде Дена Мілмана. От Сократіс – це його наставник, а Ден Мілман – це його учень. От, і він під настановами, ну, от Дена Мілмана, ну, Ден Мілман під настановами Сократіса, він якраз що робить? Він стає чемпіоном, він отримує золоту медаль. Він на кільцях, ну там певну вправу виконав, тройний переворот і потім спригнув з кілець. Ну, тобто він був перший, хто це зробив. От, і там він якраз розповідає цю історію. І він якраз йому те саме говорить, що каже, ти тренуєшся, ти все це робиш. Для чого? Каже, всі наші тренування потрібні для того, щоб прикласти потрібні зусилля в потрібний час. От люди моляться Богу, ще там щось роблять, таке. Чудово, це все прекрасно. Як тільки настає критична ситуація вашого життя, що з вами відбувається? Ви згадуєте про Бога? Ви згадуєте про те, що ви слуга Бога? Ви згадуєте про те, що ви душа? Чи згадує мама? Ех, мама! Не своя, правда? А? Ну, от таке і відбувається. Бхагавадгіта, 8 глава, 6 вірш, там буде сказано про те, що ми думаємо в момент, коли залишаємо це тіло, тим ми народжуємося, тим ми стаємо. В Шримад Бхагаватам є історія одного царя, який просить Бога, каже, зараз, поки я при пам'яті, поки моє тіло не є старе, не є хворе, поки я можу тебе пам'ятати, я хочу зараз залишити тіло, щоб зараз тебе пам'ятати. Про Бога мається на увазі. Людина думає, що коли настане момент смерті, тоді про це і подумаємо. Але Бог попереджає, що якщо ми в спокійному стані свідомості не можемо думати про Бога, не можемо думати про нього, як же це в нас вийде, коли прийде біль, страх і розгубленість? Як це настане? Дивіться, кожна критична ситуація, зараз у нас в Україні тих критичних ситуацій по кілька разів на день. Я говорю про тривоги, я говорю про те, що скільки тут прильотів постійно. Ну, зараз от недавно був приліт 367 літаючих всяких железяк над головою прилетіло. 367.
От коли щось летить, коли щось вибухає біля вас, да, коли люди гинуть, от що ви говорите? Кого ви згадуєте? Ви в цей момент ви згадуєте про Бога. Дуже важливо от в ці стани от входити. Тому що, знаєте, буває таке, це як анекдот є, да, я кажу, що хто хворий – жінка, хто вмер – чоловік. Да? Жінка все хворіла, хворіла, а чоловік взяв вмер. Да? От. Тут що от важливо, бо кожна критична ситуація, от, ну, будьте чесні самі з собою. От щось сталося в мене, щось в житті сталося. Кого я згадав? Що я згадав? Якщо ви згадуєте Бога, чудово, це все тренування. Тому що, ну, старість настає, ми можемо там погано думати, погано соображати. От, наше тіло може бути не в нормі, воно може нас боліти. От, я пам'ятаю, у мене була операція на зуби, не думається, дуже важко думати. Дуже важко. Все тіло болить, челюсть перекошена, така щока здоровенна, розумієте, там купа всіх проблем. Да. Ну, от, не дуже думається. Думаєш, ну важко. Коли ти в нормальному стані, в свідомості, ти здоровий, прекрасно почуваєш зовсім по-інакшому. Знаєте, деколи бувають такі моменти, те, що біль, вона деколи, коли тебе щось болить, то тоді тобі легше про Бога думати. Знаєте, бо тому що воно заставляє тебе думати. Ну, можливо, у вас зараз є якісь проблеми в житті, можливо, це і заставляє вас тренуватися і думати в потрібному напрямку. От. Подумайте над цим, почніть з цим працювати. От Ден Мілман, він постійно, ну, Сократ, він постійно казав Дену Мілману в фільмі «Мирний воїн», каже, все наше життя – це тренування для того, щоб прикласти потрібні зусилля в потрібний час. Відслідкуйте свої думки на протязі дня. Подивіться, що відбувається. Знаєте, я працюю з людьми, от люди там кажуть, ефективність, там, як стати ефективним. Я завжди кажу, годину працюєш, ну, 55 хвилин працював, 5 хвилин перерва. Почніть жити по тому самому принципу. І тільки ви як відпочинок, перше, почніть згадувати про Бога. Почніть згадувати про Бога. Розумієте, взагалі всі думки можна зв'язати з Богом і все можна прив'язати до Бога. Все, що робите. Абсолютно все. Це потрібне тренування. Потрібно вміти, потрібно вчити. Натренувати можна все. Абсолютно все. Тренуйтесь. Це потрібна практика щоденна. Ну що от люди моляться. Давай. <laughs> От, ну, ми ж так молимося, ну давайте по-чесному. Не так. Почніть по-інакшому молитися. Почніть вдумуватися в молитву, яку ви говорите. Наприклад, махамантру, коли ви повторюєте. Кожне слово, кожна буква, кожен звук. Старайтесь вимовляти чітко, якісно. Нам, ну, випала честь, можливість, нагода повторювати махамантру. Я не раз спілкуюсь з християнами, так, вони повторюють молитву. Отче наш, що ти є на небесах, да святиться ім'я Твоє. Я кажу, ви ж кожен день молитесь, от я вам задаю запитання, кажу, а яке ім'я Бога? Як ви його святите?
Ніхто не знає. Ну, там є якісь, які кажуть, Єгова називається, да? Тобто, ну, ще якісь там варіанти. От. А нам дали цю можливість. Шрила Прабхупада нам дав можливість, він нам дав імена Бога і каже, повторюйте кожен день. Розумієте, яку унікальний шанс, яку унікальну можливість ми отримали. Люди раніше, щоб отримати цю можливість, ну, уявіть собі, де Україна, де Індія. Уявіть, якби нам потрібно було піти в Індію пішки. Ну, літаків не було. А пішки, якби нам треба було добратися там до Індії, там, да, от, ну, там, переплисти щось, там, да, добратися туди, отримати там мантру і вернутися назад. Знаєте, з однієї сторони це добре, що зараз є інтернет, все працює чудово, але з іншої сторони там є побічні ефекти. Ми перестали цінувати все те, що нам дається. А дається нам стільки, подивіться, скільки всього нам дається. І в дійсності так і відбувається. Да, тому що, ну, Махамантра, куди не зайдеш, і кіртан такі, і кіртан такі, лекції такі, і махараджі лекції дають на різні теми. Розумієте, нас, ну, просвітлень різних. Вон книги маємо, вже книги перекладені на українську мову, українською мовою книги є. Різні. Тільки вчись. Не то, махарадж не такий, не то сказав, не в такій інтонації, кіртан не такий. Та люди колись, як чули кіртан, розумієте, ну, от, в людей жар починався. <gasps> Кіртан! Славлять імена Бога, розумієте? Тому тренуйтесь. Це все тренування, тренування, ще раз тренування. Тренуватися потрібно і можна кожен день. І це дуже важливо. Ну, тому настав час почати думати про абсолютну істину. Ну, от. Так, це може здатися деяким вдаванням. Ну так, типу, я думаю. Ну що, ти думаєш про Бога? Угу. І я думаю. Ну, давай думати разом. Ну. Але так як ми вдаємо, що цікавимося абсолютної істини, ну, це вдавання стає абсолютно очищуючим. Ну, хоч якось. Да? Навіть якщо ви стоїте під душем і вдаєте, що миєтесь, да, то ви все одно якось хоч трохи відмиєтесь. Тобто, дивіться, ну, звичайно, як сказати, якщо стати в душ, просто постояти і вийти. Ну, чистим не будеш, ну, вже чистіший, вже краще. Да? От. Якщо зайти в душ і нормально помитись, да, то будеш, звичайно, чистим. Те саме, якщо ми дійсно нормально думаємо про Бога, да, про абсолютну істину, то тоді добре. Тоді процес, ми тоді швидше відмиваємося. Да? Тобто бруд цей нас скоріше сходить. Якщо ж ми робимо вигляд, ну, то це як анекдот такий є, що каже, що ви робите, каже, робимо вигляд, що ходимо на роботу. А начальство що робить? А начальство робить вигляд, що платить нам зарплату. Да? <laughs> Ну, це на такому простому рівні, да, так, щоб було зрозуміло. Тут те саме відбувається.
Бог – це не той, хто допомагає нам в житті, це той, хто допомагає нам після смерті. От. І він обов'язково допоможе нам, якщо ми хоча б все життя вдавали, що думаємо про нього. Хоч якось, хоч щось. Роздуми про Бога, пам'ятування – це ціна, яку треба заплатити за те, щоб з ним зустрітися. І саме це визначає піднесеність людини. Чим вища мета людини, тим вища його свідомість. От дивіться, якщо ми подивимося так, от є людина, вона думає тільки про себе, пожрать, поспать. Розумієте, ну далеко така людина зайде? Недалеко. Це і чоловік, і жінка може бути, ну не цікаво, все, тільки про себе. Ну, окей. Якщо людина думає вже там більше, там, наприклад, про інших людей, ну хоча б там є чоловік, він думає про жінку, про дитину. Там, про своїх батьків треба вже думати, про батьків жінки, да, ну, вже якось це коло починає розширятися, вже краще. Є люди, які думають про місто, це мер міста. Ну, в дійсності це так є. Тобто, чим вищий рівень свідомості людини, ви думаєте, мер міста він став просто так мером? Ні. Я розумію, там про них всякі говорять, що вони там нечисті на руку, хтось можливо краде, хтось може дійсно краде, не знаю. Я за руку не піймав, не можу нічого сказати. Ну, давайте так, знову ж таки, переключимо все на себе і задаємо собі питання, чому я народився в такій країні і живу в такому місті, де мер себе веде таким-то чином. Не може мер міста стати людиною, яка думає тільки про себе. Мер міста може стати та людина, яка має широку свідомість і може думати про ціле місто. Президентом країни може стати та людина, яка в стані думати про всю країну. Я розумію, що нам може там мер не подобатись, нам можуть дії президента не подобатись. Ну, перше, ми не все знаємо. Ми не знаємо, чому він робить саме так, чому саме не так. Тобто нам щось подобається, щось не подобається, ну, якісь дії можуть бути різні. Окей, але тим не менше, якщо ця людина займає таку посаду, вона її займає. Не просто так. Тобто її свідомість, вона більша. Але є люди, от вони святі, їх називають святими, які думають про всі живі істоти в цьому світі. То він навіть коли йде, то він бачить там, не знаю, равлик повзе. Він не буде на нього ступати, він розуміє, що він живий. Тому що як душа вийде з того равлика, то ну, просто буде лежати скорлупа. Напевно, бачили, да, деколи є там місця, там лежить цей будиночок від равлика, а равлика самого нема. Равлик куди дівався? Ну от, равлика й нема. <clears throat> Тому нам потрібно піднімати свою цю свідомість. І коли ви починаєте думати про Бога, ви починаєте бачити все по-інакшому.
Зовсім все по-інакшому. Знаєте, я нараз з людьми спілкуюся, от, ну, коли людині просто не їж м'ясо, він такий, чого я їм м'ясо, ну що? Ну так ж нормально. Ну, от, але коли людині кажеш, ну ти розумієш, це жива істота. Я навіть знаю випадки такі, коли було, ну, чоловік один завів собі, каже, курчаток, такі файні, жовтенькі, каже, курочки виросли, півник зранку співає, все, ну вони вже старі, їх треба різати. Він каже, не можу, рука не піднімається. Каже, я їх сам виростив. Йому прийшлось там когось наймати, той прийшов йому там зарубав. Ну, от він каже, я навіть того м'яса не міг їсти. Каже, десь друге м'ясо можу їсти, а свого півника не можу. Шкода. <laughs> Каже, закохався. Ну, от, розумієте, тобто в людини почала свідомість змінюватися. Чому? Тому що він турбувався про того півника, він годував його. Розумієте? Ну, от. Тобто почніть робити хоча б якісь дії і максимально старайтесь все, що робите, зв'язувати з Богом. Ну, Бхагавадгіта, вона нам не дає відповіді на питання про те, як знайти роботу, але вона нам дає відповідь на питання, якщо ти будеш думати про те, як, ну, наприклад, ви працюєте з клієнтами на роботі, якщо ви думаєте про те, що цього клієнта мені сам Бог прислав, як я можу послужити цьому клієнту, це вже буде зовсім інакша історія. Розумієте? Так, щоб Бог був з мене задоволений. Якщо Бог задоволений тим, як ви обслуговуєте клієнта, повірте, і начальник на роботі, і клієнт, і ви всі будуть задоволені. Тому що коли ви думаєте про себе, ну от, ну що ти прийшов, що тобі треба, давай мені гроші, давай, вали звідси. Не той варіант. Коли ви думаєте про начальника, ну вже краще. Коли ви думаєте про Бога, це ще краще. Тому що коли ви думаєте про Бога, всі абсолютно будуть задоволені. І так, підсумок по відео. Тренуйтесь, тренуйтесь, тренуйтесь та ще раз тренуйтесь. Думайте про Бога, і з часом це стане звичкою. В якийсь момент ви зрозумієте те, що ви не можете про нього не думати. Ви будете думати про нього постійно, і це буде дуже добре. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.